Вправа тисяча двісті вісімдесят п'ять. Запиши десятковим дробом. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас написано двадцять чотири цілих одна десята. Ну, записуємо це десятковим дробом. Пишемо двадцять чотири цілих, пишемо одна десята. Є. Далі друге п'ять цілих вісім десятих і дві сотих. Ну що ж, записуємо п'ять цілих. Далі вісім десятих. Ну і дві сотих. Читається п'ять цілих вісімдесят дві соті. Далі переходимо до третього. Бачимо сто дев'ятнадцять цілих сім сотих і три тисячних. Записуємо, що це буде сто дев'ятнадцять цілих. Потім пишемо десятих буде нуль. Далі сотих сім і три тисячних. Є. Читається сто дев'ятнадцять цілих сімдесят три тисячні. Переходимо до четвертого, бачимо п'ять десятих. Ну що ж, то записуємо, що цілих частин у нас буде нуль. Ну і додаємо п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих. Переходимо до п'ятого, бачимо сім десятих, вісім сотих. Записуємо, що цілих частин у нас нуль. Далі десятих сім, ну а сотих у нас вісім. Читається нуль цілих сімдесят вісім сотих. Переходимо до шостого, бачимо чотири тисячних. Ну що ж, записуємо, що цілих частин у нас нуль, далі десятих у нас нуль, сотих у нас нуль, ну і є чотири тисячних. Так, читається нуль цілих чотири тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на запис числа у вигляді десяткового дробу. На цьому вправу завершено.